Свято останнього дзвоника – одна з найкращих та зворушливих подій щорічного навчального процесу. З особливим хвилюванням цей день сприймає учнівська молодь. Ті, хто вже з вересня зануряться у вивчення нової шкільної програми, і, звичайно, випускники, які вступають в інше доросле життя. Це стосується і більше 1150 школярів загальноосвітньої школи номер 130, яка у рейтингу закладів міста та Довгинцівського району вже не вперше займає лідируючі позиції.
За результатами минулого року рейтинг нашої школи серед 97 загальноосвітніх навчальних закладів був третє місце ми зайняли, а за результатами першого півріччя цього року ми зайняли перше місце, тому що наші учні є активними учасниками спортивних змагань, інтелектуальних конкурсів, науково-дослідницьких робіт. Ну і, скажімо, як одна із наших гордість, це те, що ми сьомий рік поспіль займаємо призові місця на приз газети «Червоний гірник», перше місце.
Цього року випускниками 130-ї школи стали 60 одинадцятикласників, три з яких завдяки успіхам у навчанні отримали золоті, а двоє – срібні медалі.
Цього року я посіла третє місце на обласній олімпіаді з української мови і літератури. Це була титанічна просто праця, напружена дуже, що кожного дня ми залишалися з моєю вчителькою і тут, в стінах цієї школи, готувалися. І протягом 2 місяців це такі стоси книжок і правил. Ну, було дуже важко. Я з цим буду пов'язувати майбутню професію, і я дуже вдячна за це.
Последний звонок для всех нас – это очень важное событие. Мы уже навсегда прощаемся с этой школой, и, естественно, все эти 11 лет, которые мы здесь учились, они останутся в нашей памяти, в наших фотографиях, и они останутся для нас незабываемыми. Нам будет очень приятно в дальнейшей жизни вспоминать эти школьные веселые года.
Цей травневий день став святом справжнього шкільного врожаю. Кращі учні, призери і переможці районних, обласних і республіканських конкурсів та олімпіад отримали відзнаки різного рівня і подарунки. Серед нагороджених і учасники міської програми, започаткованої 8 років тому, нині депутатом обласної ради Олександром Вілкулом «Талановита молодь. Майбутнє Кривбасу».
В рамках этой программы куплены тысячи путевок в пионерские лагеря, в первую очередь в Артек. В этом году, к сожалению, по понятным причинам мы покупаем путевки на Азовское море в Приморский. Лучшие победители областных олимпиад, городских, республиканских, все поощряются электронными книгами, поощряются специальными компьютерами для того, чтобы стимулировать ребят участвовать в олимпиадах, развиваться и идти вперед. Я верю В Кривбасс я верю, в будущее Кривбасса, верю в нашу молодежь.
Свято останнього дзвоника на подвір'ї 130-ї школи супроводжувалося піснями, запальними танцями і теплими словами вітань на адресу випускників. Загалом цьогорічними стали 3820 одинадцятикласників Кривого Рогу, з них 312 медалістів, що на 52 більше, ніж у минулому році.
С каждым годом стремление к учебе у наших детей вырастает, мотивация к тому, чтобы получить знания, получить будущую профессию, стать полезным нашему городу, у детей повышается. И я хочу поздравить всех наших учеников и их родителей, а в частности выпускников, с окончанием нового этапа жизни и пожелать им всем успехов, тем, кто придет еще к нам 1 сентября, хорошего летнего отдыха, набраться новых сил для того, чтобы грызть гранит науки в будущем. А тем, кто выпускается, поступить туда, куда они для себя запланировали, получить будущую профессию и успешно идти по жизни, стать успешными людьми.
Покидаючи шкільне життя і вирушаючи у самостійне, випускники пообіцяли й надалі гідно нести прапор знань, отриманих від педколективу 130-ї школи. А кульмінацією святкового заходу став останній дзвоник, який сповістив учнівську молодь про завершення чергового навчального року та запросив винуватців торжества на останній урок. Проводжали їх на нього десятки святкових кульок, що піднялися високо у блакитне небо.